MAST HBS400. Саме ця вертикальна стрічкова пила сьогодні у нас на огляді. Це середня модель з лінійки стрічкових верстатів компанії MAST Holztechnik. Корпус даного верстату виготовлено з листового металу, а шківи та стіл є цільнолитими. Ріжуче полотно шириною від 9,5 до 37 мм. Щоб стрічка правильно функціонувала, потрібно контролювати натяг. Для цього є спеціальний індикатор. Регулювання відбувається за допомогою важелів, розміщених на веденому шківі позаду верстату. Для стабільного різу полотно рухається по направляючих підшипниках. Максимальні розміри заготовки – це 250 мм висота та 410 мм ширина. Досягнути такої продуктивності допомагає двигун потужністю 2,2 кВт. Можливе регулювання швидкості за допомогою перекидання пасу між шківами 14 або 7 метрів на секунду. Щоб зберегти робочу зону в чистоті та уникнути вдихання пилу робочим персоналом, знизу верстата розміщені два виходи під аспірацію. Робочий стіл є чавунним розміром 550 на 450 мм. В зоні різу розміщена металева вставка в той момент, коли у конкурентів пластикова. А це важливо, адже вона не зламається під критичним навантаженням. Для виконання різних завдань стіл може нахилятися під різним кутом від мінус 5 градусів до 45 градусів. Також в комплект поставки йде кутовий упор та повздовжній упор, який рухається по лінійці. Лінійка з двох сторін починається від нуля, а не як у інших виробників, вона просто суцільна. Всі ці елементи допомагають досягти бажаної чіткості при роботі. Ця модель є сертифікована за стандартами Європейського Союзу та згідно усіх норм безпеки. Ця стрічкова пила є по наявності. Хочете купити? Переходьте на сайт.